Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою. І нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порог. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, оправедний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає, Бог суддя справедливий і щоденно на злого Бог гнівається, коли хто не навернеться, буде гострити меча свого Він, свого лука натягне і наставить Його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистим стріли свої, ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив, обернеться зло його на його голову і на маківку зійде його беззаконня. Тяж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати імення Всевишнього. Rós,